Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого земляка, захисника України Селіванова Владислава Сергійовича. Владислав Сергійович служив матросом, водієм, електриком відділення управління командира батареї мінометної батареї батальйону морської піхоти військової частини Збройних сил України. 1 лютого 2025 року загинув в районі населеного пункту Донецької області внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Селіванова Владислава Сергійовича.
Знову сумна звістка прийшла на територію Смілянської громади. Сьогодні ми прощаємось з захисником, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами. Дякуючи таким героям, як Владислав, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Саме такі хлопці стоять щитом нашої безпеки. Громада, будь ласка, цінуйте, допомагайте, підтримуйте, дякуйте та моліться за наші Збройні Сили. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття дружині та близьким загиблого героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановна громада, дорога родина, сьогодні знову ми в цьому храмі І знову сльози, відчай, і знову ми прощаємося ще з одним героєм. Молодим, талановитим, відданим, чесним, порядною людиною, яка не пошкодувала своє життя, віддала його за кожного з нас, захищаючи і боронячи від ворога нашу незалежність і нашу незалежну Україну. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від міського голови і від всієї громади. Бережіть кожного, підтримуйте один одного і не дамо ворогу нас перемогти. Ми сильні, ми мужні, низький уклін Збройним силам. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми збираємося в цьому храмі, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, люблячого чоловіка, надійного побратима, брата, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Та пройшовши надважкий військовий шлях, борючись за вільну та незалежну Україну, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, закутий в домовину на щиті. Селіванов Владислав – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Тому дозвольте особисто від себе та від Збройних сил України висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимо за упокоєння душі загиблого воїна героя Владислава і за відпущення усякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу
Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Ще молимося за загиблого воїна Владислава, героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення усякої провини вільної, невільної. Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущи гріхів Христа безсмертного, Царя Бога нашого, просимо. Господу помолимось.
Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Владислава, героя, який віддав все життя за незалежність, соборність української держави, в оселях святих учинить, на лоні Авраама у покої до праведників приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий і людинолюбний. У сьогоднішній день ми проважаємо послідню дорогу нашого воїна, молодого чоловіка, якому ще жити, працювати, творити, радувати своїх близьких і наше суспільство. Не може зло перемогти добро. І тому в сьогоднішній день, молячись за душу героя Владислава, який поклав її за всіх нас із вами, ми молимось до милостивого Бога, щоб йому простив все, як кожній грішній людині, і прийняв її там, де вже небесне воїнство, там, де вже торжествує правда. І тому сьогодні, прощаючись із ним, ми вже традиційно йому кажемо: Царство Небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну. Амінь.